Сьогодні будемо акцентувати увагу на те, як працюють наші військові за допомогою дронів, це й ударні БПЛА, і так само розвідувальні. От є така інформація, що тривалість життя дрона на фронті від півгодини до півроку, а може і більше. І такі випадки фіксувалися на передовій. Мова про розвідувальні дрони, задача яких полетіти в небезпечну зону, щоб виявити ворожу ціль для подальшого ураження. З дві тисячі двадцять другого року цим займається і наш гість в студії. Зараз з нами тут Дмитро Маментович, загальний заступник командира батальйону безпілотних систем четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж». Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас всіх, героям слава. Ви сказали там від півгодини до півроку, да, це правда, але це, скажімо, більша історія з двадцять другого до двадцять третього року, коли це не було ще так розвинено, розрахунків насправді на війні не було так багато. І цей дрон, скажімо так, впевнено прожив дві наші ротації, наприкінці другої, на жаль, все ж таки був збитий противником. Але, я хочу сказати, шкоди противнику задіяв він доволі багато.
Ми знаємо, що зараз дрони – це основна зброя, яка допомагає і розвідувати, і так само нищити противника. Всі військові збирають на дрони, попри те, що держава намагається забезпечити максимально. Знаємо, що і в «Рубіж» бригади так само є збір. Наші глядачі зараз будуть бачити ку ар-код, номер карти. Розкажіть, на які дрони безпосередньо збираєте, бо видів у нас безмежно багато.
Дивіться, зараз є розширення підрозділу. До цього в бригаді було дві роти «Рубак», окремі роти. А зараз це все поєдналось в батальйон, звісно, вже є розширення. По факту більшість дронів, які використовуються на фронті, це більшість, на щастя, волонтерських дронів. Як це правильно? Те, що забезпечує держава, на жаль, кількості не буде достатньо. Фактично, за місяць на фронті, скажімо, ударна рота може використати там півтори-дві тисячі дронів безпосередньо в обороні. Тому постійно збираються і на еф пі ві, і на важкі бомбери, які зараз там здійснюють і логістичні доставки повністю, і дистанційне мінування ними виконується, і, свойственно, там і удар, і ударні місії при обороні присутні. Тому, в принципі, на повний обсяг.
Ми знаємо, що розвідувальні дрони, вони виконують функції не тільки розвідувати ситуацію. Є випадки, коли росіяни здаються в полон, бачачи наш дрон, вони там падають на коліна і просяться: не вбивайте, ми здаємося в полон. Чи були такі випадки у вас? Можливо, ви підрахунок якийсь ведете? Якщо був якийсь цікавий випадок, розкажіть про нього.
Насправді такі випадки вже не рідкість. На початку, в будь-якому випадку, на дрон можна причепити динамік, тобто він є штатний, це ми кажемо про Мавік. Він підлітає, ми практикуємо, просто підлітаємо до позиції противника, на яку вже певний час ми впливаємо.
А, кажемо, то, що можете здатися, тобто залишитися живим. А дуже часто противник реагує, вони виходять з позиції, ми їх дронами супроводжуємо, голосом даємо, ну, через дрон підсказки, куди їм треба йти, що робити, де кинуть зброю, де зняти себе броню. І вони виходять. Ну, такого, щоб окремого якогось прям видаючогося випадку. Була у нас ситуація, коли просто починаючи від позиції противника, ми провели його прямо до позиції дрон, дронів, дронщики його забрали, скрутили, собственно, потім вже і провели евакуацію, вивезли до подальшої передачі. Такого, що прям,
Ну, а багато ви ведете якийсь підрахунок, особливо скільки ви, можливо, особисто бачили росіян в об'єктив, <laughs> які просилися здатися?
е, не знаю, як це можна сказати. Дуже часто вони самі не дають своїм бійцям здаватися. Тобто, коли вони бачать, що їх боєць іде в полон, вони його самі намагаються знищити там своїми засобами Б П Л А. Тому, скажімо, сильно часто не за останню ротацію а з батальйоном «Свобода» ми, по-моєму, сім-вісім, напевно, що взяли з дронів.
Я знаю, що ваш шлях, він досить таки тривалий. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, ви відразу вирішили долучитися до війська в свої двадцять п'ять років. Зараз вам двадцять вісім. За ці е, всі роки, майже три роки, е, на яких напрямках ви перебували? І, можливо, напрямки відрізняються за тим, скільки необхідно дронів. Е, в питанні дронів, який найскладніший напрямок був?
Та в питанні дронів, напевно, що сіверський напрямок є найскладніший. Ми стоїмо в смузі поруч, ну, в смузі п'ятдесят четвертої бригади, це поруч із там звісним батальйоном К два. В принципі, це є один з найскладніших напрямків, що стосовно ребу противника і впливу дронів противника. І, в принципі, з кількістю штурмів, тобто зараз використання дронів на цій ділянці теж наростає і наростає. Тобто, якщо ми беремо, там, наприклад, рік тому, у нас за ротацію там, за три місяці, нехай чотири, був розхід порядка там, тисячі, там, двох тисяч дронів в середньому. А якщо ми беремо зараз, то це на місяць може вже бути дві тисячі дронів для активної оборони, бо противник насуває, насуває малими групами, а, скажімо, більш ефективно все ж таки вражати їх засобом Б П Л А, бо коли йде там дві, дві одиниці противника, людьми назвати не можу, точно вразити, на жаль, зараз може тільки F P V-дрон.
Ребки активно застосовуються ворогом, так само нами.
Так.
І ми знаємо, що як і наші деякі бригади, так і ворог використовує Б П Л А такі сучасні з оптоволокном, які захищають від РЕБ. В кого таких сучасних дронів більше? Бо ми говоримо про розвиток Б П Л А в Україні дуже суттєвий, але ж не можна забувати, що на Росії те саме, напевно.
Угу.
На щастя, на щастя, на нашому напрямку вони ще не зустрічаються, тобто ми ще не стикалися з противником, але тобто, на взаємодії з там суміжними підрозділами, в принципі, у нас є велике ком'юніті, хто займається Б П Л А, ну, ми дуже тісно спілкуємось. В принципі, знаю, що у противника їх буде набагато більше, бо ми повинні розуміти, що і в них на державному рівні постачання цих дронів набагато більше, ніж у нас. То вони вже планово поступають і десь вони вже використовуються. Що стосується нашого напрямку, поки що не прийшли, тобто ми вже запускаємо цю історію для того, щоб у нас це могло ефективно працювати, ефективно нищити противника.
Знаєте, кожному українцю хочеться знати свого героя обличчя і більше про його історію, тож хочу запитати у вас. У дві тисячі двадцять другому році ви, не вагаючись, вирішили відразу долучитися до війська, попри те, що мали стабільну роботу. Що ви відчували двадцять четвертого числа, коли прийняли таке рішення?
Ну, якщо чесно, напевно, як і кожен українець, перше відчуття – це шок. А потім ще один шок, коли мені з військкоматі сказали, що людей вже не треба. Я приєднався до, тоді це був батальйон поліції особливого призначення «Миротворець». Вони стояли там на оболоні, вже почали, починали вистраювати оборону. А пізніше, вже після того, як ця от стадія біля Києва пройшла, вже пройшла мобілізація в батальйон «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення, з третій батальйон. В принципі, з ними далі весь шлях продовжився.
Як ви далі плануєте своє майбутнє? Дай Боже, війна скоро закінчиться і такої потреби у військових, напевно, що не буде, щоб вони безпосередньо були на передовій. Чи плануєте ви залишатися бути військовим і враховуючи те, що ви самі забажали доєднатися до війська, можливо, ви плануєте розвиватися, будувати кар'єру? За що ви готові би були вже на цей час взяти відповідальність? Ви зараз заступник. Що далі плануєте?
Дивіться, я за цей період був як простим дронщиком, так до цього ще був простим піхотинцем, був простим дронщиком, командиром взводу, командиром окремої роти, зараз це заступник командира батальйону. В принципі, відповідальності я не боюсь. Адекватно, як каже моя мама, не треба зарікатись. Якщо буде потреба і буде можливість розвивати цей напрямок там, на подальшому в нашій країні і брати на себе більшу відповідальність, більше можливостей, тоді, можливо, буде варіант, що я залишусь в армії. Але, якщо чесно, як кожен військовий, коли закінчиться війна, напевно, хотілося б все ж таки побути вдома, якось відновити своє цивільне життя, скажімо так, пожити десь в якомусь плані нормально.
А зараз на війську, у військовому форматі як можете описати життя?
Життя? Ну, це, скоріш, постійний стрес, дуже, дуже високе навантаження зараз іде на військових, особливо на керівний склад, тому що це в першу чергу відповідальність за життя особового складу, який є. Це все людське життя, і ми повинні його максимально зберегти.
Е, Тому дуже важкі рішення, дуже-дуже е, мало спілкування там з рідними, з родиною, з дружиною. Е, У мене маленька дитина, скажімо так, вона мене майже не бачить. Е, Тому, тому напевно, така відповідь.
Пане Дмитре, але ваша дитина точно вами пишається. Мені здається, що вона, чи він хто у вас?
Він хлопчик Ярослав.
Хлопчик буде брати точно приклад свого тата, який став на захист нашої держави. Дякую вам дуже за розмову. Це був Дмитро Маментович, загальний заступник командира батальйону безпілотних систем четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж». Ми поговорили про те, як наші військові живуть у війську, ну і, власне, про те, як вони використовують дрони, аби боротися з ворогом.
А ми з радістю.